Олексій трошки більше про себе розповість. В нього є свідчення. Давид теж допоможе. Давай, давай. Коли ми читаємо е, Старий Заповіт, книгу «Вихід», там є одна цікава історія про Мойсея, е, який, е, який відмовляє Богу в тому, щоб вивести ізраїльський народ з Єгипту. Та? І пам'ятаєте, Мойсей говорить Богу, в мене... Пам'ятаєте, яка проблема у Мойсея була? Так. От, в нього була одна проблема, він погано говорив, в нього були вади з голосом. Да? Але цікава річ, що е, Бог його не зціляє, Бог чудесним образом не робить для нього чудо, він робить безліч чудес для ізраїльського народу, але для лідера цього він нічого не робить. Ну, він, звичайно, багато для нього зробив. Але що Бог говорить Мойсею? Пам'ятаєте, хто буде йому допомагати? Допомагати будуть йому інші люди. Я, коли думав вчора про цей текст, я розумів, чому важлива спільнота ще раз і ще раз. Спільнота насправді дуже важлива. Бог через спільноту робить безліч людей, безліч хороших речей. І в цьому Мойсей для нас приклад. Олексій, тобі слово, будь ласка.
Е, так, мене чути, да? Мені тут надавали всяких примочок крутих. Я там з першого разу включив. Це все, напевно, тому, що одна з найперших моїх робіт це якраз було на дзвінках, якби е, на удальонці, слава Богу, за ковід. Це серйозно, бо це ще одна річ, яка допомагає, наприклад, людям з інвалідністю з працевлаштуванням, тому що більшість переходить на, е, е, на дом. А це дуже круто. Е, як вже сказали, мене звати Олексій. Можна просто Льоха, можна Олексій. Я знаю, що я у Львові, кому як е, подобається, так і можна мене називати, тільки не Остап. <laughs> Ось. Е, супер, та, це буде трошки такий стендапчик, бо, знаєте, я дуже не люблю, коли е, щось про себе розказують таким чином, що я був і таке життя було класне, а потім прийшов Ісус. Ну, в мене було не так, е, дякую Богу. От, е, зараз подивимося, як, як же ж воно все-таки було. Е, я оце включив. О, супер! Ого, я навіть тут себе бачу. Бачите, да?
Перше фото. Я вже начну, це, це, це я вже начав, якщо що, то там приготуйтесь, занотовуйте записнички там, я все провірю. Е, дивіться, перша фотка. Я народився в далекому, як е, бензин, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. І е, насправді, що відбулося? Оцей малий грибочок там, це я. От, і коли я народився, акушер, який приймав роди, е, впустив мене. Я вислизнув з рук, бо я був дуже скользкий такий тип з самого, з самого початку свого існування, якби. Е, я, е, і знаєте, це передалося. Я потім стрибав з банджі, стрибав ще з якихось е, е, штук, то я можу сказати, що я навіть не звинувачую ту людину. <laughs> Мені, мені це якось представляється так, що він би хотів мене втримати, <laughs> але, але в нього не, не зовсім вийшло. Підніміть руку, будь ласка, ті, хто хоч раз у житті розбивав щось. Ну там, тарілку, ложку, собі лікоть, це ніс комусь або собі теж. Це час для сповіді. <laughs> От, а, але тим не менш, було таке, правда? Це означає, що кожен з вас потенційно міг би бути тим, е, тією людиною, яка, яка зробила це. Так? Тобто це якось я, до речі, був у Львові, ми їхали в таксі, розмовляли, це м, такий перший пункт, е, бо там медик, ви знаєте, да, що в таксі працюють бізнесмени, медики і е, нефтяники. От. <laughs> Всі інші ні. От. Е, то він був дантистом і якраз говорили про те, що відсоток помилок е, медицинських, він є досить великий, але насправді якось на противагу собі і своєму єству Бог дав мені тоді йому сказати цю річ, що я, наприклад, у мене Д Ц П. Д Ц П – це дитячий церебральний параліч, я маю інвалідність, я, це не особливість, я не там мультигерой, нема, нема такої теми. Тобто я просипаю вдома точно так, як всі, я лінивий точно так, як всі, і моя сила волі, повірте, не більша вашої, це взагалі не, не, не обсуждається. Але я маю інвалідність, пересуваюся на кріслі колісному, це оця темка, до речі, нова відносно, держава видала, держава щось таке робить, але, правда, раз на шість років, але то, то таке. Е, от.
Е, в мене Д Ц П – це порушення координації рівноваги, здебільшого, в моєму випадку. Є градації, є різні рівні е, цієї інвалідності. Та в мене ще так, я би сказав, е, у мене такий лайт-варіант для Т Ц К, розумієте? Тобто у мене все не так, е, не так якби сумно, є, є жорстче, але є певні обмеження. Тобто, якщо ви мені подарите Лего, я, скоріше за все, більше вас не приглашу. От. <laughs> От. Але, тим не менш, як ми знаємо, да, як ми дивимося на наступні фотографії, після того, як я тут їв траву, я виріс в такого от бізона. Е, якщо ви бачите, то цей крейсер е, не зміг би навіть потопити наш флот. От, і, і цього адмірала якби дуже багато на теренах Чорноморської, Чорноморської акваторії. І насправді тут мені дванадцять десь, і я важу вісімдесят кілограм. Чому? Тому що мама мене дуже сильно любить. Е, і тому що бабушка казала, що я худенький. Але знаєте що? Я був дуже худенький тільки для оцих двох людей, мама і бабушка. <laughs> От. А, а розміри і геометрія говорили трошки друге. От. Е, е, що тут? Тут так само Д Ц П, тобто не, не відміняється, да? Тобто ти можеш собі наїсти, але це не значить, що ти стаєш ходити. Да? Тобто тобі е, е, додається до цього ще і е, лишній вес. Я знаю про булінг все з тієї і з другої сторони. Тобто я той, хто булив, і той, кого. Е, досить добре. Е, в дитинстві перша моя прочитана книжка, е, дякуючи місіонерам, Гідеонам, всім і так далі, це така синя дитяча Біблія. Хто її бачив, ви, мабуть, е, кайфували від тих картинок. На жаль, я її прочитав російською. Вибачте мене, львів'яни. От. <laughs> Але, але так сталося, ніхто не без гріха, як то кажуть. От. І е, це в чотири роки було, бо моя мама вчителька молодших класів. І вона швидко смікнула, щоб цей тип з нею не базарив багато, це я про себе. Е, треба його навчити читати, це хоч мінімум звільнить час трохи, да, від балаканини. Е, і таким чином я читав, таким чином я зростав, і таким чином я десь е, вже так добре підзадовбався. Ну, бачите, ці усталі очі голодні, особливо на другій фотографії. Вот. Далі. Е, Так, щось там казали повілювати туди. О, супер. Е, далі, коли я ріс, я вже трошки почав займатися спортом. І десь років так в дев'ятнадцять е, я познайомився з Леною. Е, це оця е, дівчина на фото. От, це не love story. Е, е, це дівчина-реабілітолог. Love story буде далі, я обіцяю, я, я знаю, за що ви платили. От. <laughs> Е, тому, е, тому це е, така перша людина, яка фундаментально в мене вклала з точки зору відносин з Господом. Е, яким чином це відбулося? Мені потрібно було крісло колісне, бо моє вже було дуже ушатане. Хто не знає, то е, крісла колісні не витримують шість років. Тому що ви знаєте наш автодор і <laughs> якби ці всі моменти. Якщо людина сидить вдома, тоді ще да, а якщо рухається, ну, треба щось ще додатково шукати. І ось вона на той час займалася реабілітацією людей з інвалідністю і так само деякі табори для дорослих людей. Вона їздила туди як, як волонтер. От. І е, хлопець з її команди, він дав мені крісло колісне, а він сам е, з бивших алконаркозалежних. І е, це я так дуже-дуже скорочую, щоб ви мене не вигнали, бо мене не так-то просто вигнати, так? Так як і підсидіти, понімаєте? От. А, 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 але тим не менш, е, е, получається, цей хлопець, е, він мене потім запросив, і перший раз, е, куди б ви думали, я прийшов, я прийшов не в церкву, я прийшов на е, реабілітаційний центр для алконаркозалежних, каже, ходи, я тебе з пациками познайомлю. А так як я, якби, в мене пацики були, <laughs> то я якби залюбки познайомився із тими. І насправді Бог, він не полишав мене, напевно, все моє життя. Просто були якісь свої моменти, де я противився тому, але його рука завжди була поруч. І десь оце в дев'ятнадцять років відбувся такий переломний момент. Потім е, він мене запросив на табір для людей з інвалідністю. Е, я поїхав в два, мені сподобалось, дійсно. Сподобалось і атмосфера, і те, що можна бути корисним. Вот. І після другого табору він помирає. Він зі Львову сам теж. Е, він помирає, тому що, е, спойлер, да, якщо є підлітки або ті, хто хочуть щось попробувати, коли вживаєш наркотики, є не, непоправимий ущерб здоров'ю. І після покаяння дуже рідко відновлюється. Та? Тобто наслідки гріху, вони мають е, свою ціну. Він помирає. Він помирає, Лена до мене дзвонить і каже, поїдеш до Львову, е, Віталь помер, е, от, поїдеш на похорон? А я ж істинний православний, де би я на похорон не поїхав, понімаєте? Вот, типу, звісно. Ми не так довго дружили з ним, ми дружили чотири місяці, але це був дуже крутий чувак. Це був мужик, який не запарював мене цим їжі єсі на небесі і, і так далі. Оці всі такі темки. Вот. І виходить, що коли він е, помер, і я е, сидів у нього, чуть не сказав, стояв, сподіваюсь, нікого б не образило, е, сидів у нього на похоронах, е, вот, і е, я почув голос в своїй голові від Бога. Каже, в тебе є два варіанти, ти або уходь, або залишайся. Як ви бачите, по фото я залишився. Це ми теж е, десь тусуємо, то ми десь тусуємо, і дуже багато таких моментів було хороших. Е, так, повіліваю туди, треба туди цілитись. О, о, супер. Як ви бачите, е, на е, дальше фото е, спорт для мене це не тільки про носки і машину, і не про костюм. Вот, я е, дуже люблю спорт. Тут фото з е, кросфітом. Е, я таки скинув тих своїх вісімдесят кілограм. Це був такий шлях е, досить довгий. Е, наступне фото це е, з одної з моїх робіт. Ми ходили на пейнтбол е, і нормально так провели час. Вот. Наступне. О, я ж обіцяв вам. Love story. <laughs> Це моя дружина Діана. Якщо ви не бачили, вона сидить там в жовтенькому платячку. Во-во-во-во-во. Е, е, якщо вам цікаво, звідки це фото, це фото з пропозиції. Пропозиція була на е, катку, я не знаю, як то більше по українськи. Ковзанка. На ковзанці. Бо де ж може чувак з Д Ц П робити пропозицію своїй дружині? Явно тільки на ковзанці. От. <laughs> От. І, і насправді, е, це, знаєте, це ще одне дуже велике благословіння, тому що, е, знаєте, цих е, знавців, е, що, що, як буде в шлюбі і як не буде. У нас теж такі були, які радили, ну то буде дуже тяжко. Спойлер, то реально тяжко, але не тяжче, ніж вам. <laughs> От.
<laughs> Вот. І, і, і нормас. Вот. <laughs> Це пропозиція. Пропозиція була до повномасштабки. Да? І, і всі угоди, які до, до воєнного стану вони були укладені, вони мусять бути виконані. А оце вже е, весілля, інше фото. Е, це весілля було е, тринадцятого березня вже е, під час повномасштабного вторгнення, а чотирнадцятого ми на рік е, виїхали. Про що моя історія в цілому? Ви бачите, що перші мої фотки були такі собі. І, і життя е, в кріслі колісному, в селі, коли тебе не беруть в школу в перший клас, бо не знають, що з тебе виросте. Виросло з мене там не знаю що, але на юриста я все-таки вивчився. Вот. Е, воно е, складне, то життя. І насправді, якби не Ісус в моєму житті, от реальний, типу, такий, який зводив зі мною людей. От мене, е, ми приїхали з Сергієм, та, і ще з його сім'єю, і чесно, те, що ми разом щось робимо, це тільки Господь. Типу, бо Сергій, до того він про то розповість, але там маленький спойлер, він тренував в футболі людей. Тобто шанси, щоб ми зустрілися, людина з, з Д Ц П і футболіст, це <laughs> сто із ста, правда? Вот. Але Господь, Він формує команди, посилає людей, і дійсно Бог мене не зцілив. Я вірю, що Бог зцілює, але також я вірю в те, що у Бога є свої плани. І я вірю в те, що не дивлячись на те, що люди можуть бути не зцілені, вони можуть і мають бути прийняті. Так? І останнє, що скажу, кому цікаво, в Луки чотирнадцятий розділ, двадцять другий вірш і двадцять перший. Це вірш про мене. Там досить так неінклюзивно сказано, але там сказано рабові одному пана: іди і поклич сліпих, кривих, німих, глухих і калік. Там це переклад такий. Так не можна <laughs> от, говорити, але це особливості перекладу. Та? Я думаю, ви розумієте, що я там не... От. І знаєте, коли їх покликали, ще повно місця.
Останнє, що скажу, і буду йти, так що мої асистенти, приготуйтесь. Я буду пригати в сцену прям. Ой, в зал, <laughs> все як має бути. І цікаво, там коли е, цей слуга послухався і зробив так, як пан каже, він привів їх. Що цікаво, він привів їх. Він їх не убіждав, а привів. То пан каже, а тепер біжи і убіди всіх остальних прийти, тому що місця ще повно. Люди з інвалідністю в церкві, вони не займають місця, тому що повно місця. Потім Ісус говорить, що повно місця, а, але якби й не так, Він іде приготувати. В то, що ми віримо, в то, що я вірю особисто, що ем, життя людей з інвалідністю з Ісусом змінюється. Я тому свідок, я те пережив, і слава Господу за це. Амінь.
Дякуємо, Олексій.